Добрий день, шановна громада! Сьогодні ми запрошуємо вас дуже до, цікав... до дуже цікавої ініціативи. Ми запрошуємо вас прийня... Прийня... прийняти участь і зробити вклад в майбутнє своїх дітей. Що таке Центр Софія? Центр Софія – це, по-перше всього, авторська програма, яке, яка спрямована на розвиток ранішньої особистості. Ми навчаємо дітей в грі, е, знаходити головне, е, бачити другорядне, відрізняти одне від одного. Е, ми вчимо дітей спілкуванню між однолітками та спілкуванню позитивними з дорослими. Наше навчання відбувається під чуйним керівництвом науковців, яких я сьогодні вам маю честь представляти. Це е, Неля Віталіївна Імбіцька, прошу вшанування ваші, і головний методист програми е, Тетяна Слободян. Е, Дівчата здійснюють супровід нашої програми, дистанційно продивляючись записи уроків і надаючи методичну допомогу. І ви можете отримати рекомендації науковців щодо розвитку ваших дітей. Так, шануємо ще раз наших науковців. Без них, без авторів програми, Софія, мабуть, не змогла би так, так стартанути, <laughs> скажімо так. Всього найкращого, чекаємо вас з вашими дітками від е, рочку до дванадцяти. Всього найкращого!
Євген Кривогуз, будь ласка. Ви знаєте, цей хлопець підійшов і має талант писати вірші. Вірші на сьогодення, на ті проблеми, які нас зараз оточують. Євген, скільки вже написав віршів?
Багато.
Вже багато, ну, один чи два ми послухаємо, правда? Будь ласка, Євген Кривогуз. Оплески.
Сьогодні у нас в Україні біда. Між сестрами йде непотрібна війна. Що, сестро Росія, тобі ще потрібно? Забрала ти Крим, і мені так обідно. Погляньте, Росія, на мою вишиванку. Тут сонце, тут степ, тут роса на світанку, тут гори високі, Чорне море, ліси. Аж серце тремтить від такої краси. А прапор – це небо блакитне і поле широке, і герб наш тризуб, воля, честь і хвала. А гімн? Ми співаємо про волю народу, про те, що ми браття, і це наша земля. Навіщо тобі війна на Донбасі? Я хочу зростати і жити у щасті. Моя Україна – єдина країна, і мова у неї завжди солов'їна.
Навіщо дітей сиротами лишаєш? Навіщо дитяче життя відбираєш? Синів і батьків на війну закликаєш, і наче чума у вікно зазираєш. Війна – це страхіття, це горе і жах, це кров, що лежить на чиїхось руках. Всі люди питають, навіщо вона? Навіщо потрібна ця клята війна? У кожного з нас є в Росії рідня. Раніше були ми велика сім'я. Як в очі дивитись ви можете нам, коли ви у спини стріляли братам? Не знаю, чи зможу колись я забути то горе і біль, що вами здобути. Чи зможу пробачити, зможу любити і келихи миру з тобою окропити. Стривай, зупинись, я благаю тебе, бо шлях до розплати неодмінно прийде. Країну свою руйнувати не дамо, бо в єдності сила, і це нам дано. Ми волю і долю збережемо свою, за Україну полізем в броню. Моя Україна – єдина країна, і я пишаюсь тобою, батьківщина.
І ще раз оплески, молодець, Євген Кривогуз.
Ой, на горі церковка, церковка, а на церковке маковка, маковка, а на церковке маковка, маковка. А на церковке маковка, маковка, а на є сидить ластовка, ластовка, а на є сидить ластовка, ластовка. А на є сидить ластовка, ластовка, вона сидить високо, високо, а вона сидить високо, високо. А вона сидить високо, високо, вона бачить далеко, далеко, а вона бачить далеко, далеко. А що в селі діється, діється, усім хлопці женяться, женяться, а усім хлопці женяться, женяться. А дівчата ховають, ховають, поють дівки, співають, співають, а дівки співають, співають.
Не сіяла й не Орала, само жито й сходи. Я його не чарувала, сам до, сам до мене ходить, я його не чарувала, сам до, сам до мене ходить. По цім боці, на тім боці цигани стояли. Під білою березою шатра, шатра розстеляли під білою березою шатра, шатра розстеляли. Циганочко і воріжечко, вчини ж мою волю. Чаруй того козаченька, що його, що його гуляв зі мною, чаруй того козаченька, що його, що його гуляв зі мною. Циганочка і воріжечка волею чинила, підрізала русу косу, на на вогні спалила, Відрізала росу косу, на, на вогні спалила. Дивись, дивись, дівчинонько, як коса палає. Так от ой, козаченька, серце, серце замирає, так от козаченька, серце, серце замирає. Дякую. А тепер дайте мені радіо.